Перезйомка. Тому я доливаю собі чаєчок, щоб знову з вами говорити. Доброго ранку, сусіди! Це я до вашої кавусі, сніданку, просто поговорити про висновки місяця. І, як видно з мого Instagram, <laughs> вони про переоцінку навантаження на саму себе. Тому, якщо повернутися до того відео, де я ділилася з вами планами стосовно того, що буде відбуватися робити у лютому, то втілено, мабуть, п'ятдесят відсотків, може трошки менше, якщо, типу, прям суперсильно рахувати. А, наприклад, я знайшла нових клієнтів два з трьох, а, тому тут, в принципі, на вісімдесят відсотків виконаний цей пункт. Секретний проєкт я не почала, що свідчить про те, що в мене просто бракує енергії, мотивації і впевненості поки на нього. Але я його не закидаю, просто що мені не вдалося це втілити в лютому, тому будемо працювати далі. Здоров'я. Я походила, в принципі, по майже всім лікарям. У мене там є ще аналізи і е, чекапи, котрі треба доробити, але так як це фінансово накладно, то то трошки розплановано на інші місяці. Соцмережі. Ну, контент пілиться, пілиться, е, підписки є, якісь є, ну, вже непогано. Значить, врахуємо, що е, цю мету я виконую. Ну і планування. Планування з нами не завжди. Це не те, що можна виконати і відкласти в шухлядку. Це те, що буде тут, в процесі. Тому, як можна побачити, я зараз займаюся режимом сну, що дуже важливо, бо від якості сну вже залежить якість всього іншого. Концентрації, нейропластичності, навичок самоконтролю, саморегуляції. І взагалі просто на, навіть, ну, на зовнішність і стан здоров'я, тому що, як відомо, якщо людина не спить, вона може навіть від цього вмерти. Тому це така, типу, <laughs> база базова, котру треба виконати. І то, що я перелічила, це, в принципі, основні причини, чому треба цим зайнятися. Бо я помітила, що в мене трошки складності з концентрацією і продуктивністю.
Ну як трошки? Зробити сьогодні по роботі я ще нічого не зробила. Я намагаюся з собою проговорювати і переносити типу ведення соцмереж в розряд робота, тому що це впливає на е, потік замовлень і лідів. Але я ще досі не пропрацювала це в своїй голові і досі це не відноситься в цю категорію. <laughs> А, роботою я називаю тільки пряма, а, пряма робота над замовленнями. Нейропластичність трошки важко мені з навчанням, новим матеріалом, тому сподіваюся, що це допоможе мені краще навчатися. Самодисципліна, самоконтроль, це я дуже помічаю, якщо я погано дуже спала, то я починаю переїдати, я постійно щось під хром піджовую і, відповідно, типу, недостатньо кількості енергії під час відновлення сну намагаюся закрити калоріями, тому це напряму впливає, типу, на наш зовнішній фізичний вигляд і стан. І якщо у вас є проблеми, може подумайте стосовно, типу, сну, придивитись до нього, бо, ну, типу, я відносно лягаю в один і той же час, в дванадцятій першій встаю там дев'ята-десята, але я не відчуваю себе відпочившою частіше за все. Вийти з ліжка мені важко, заснути мені ще важче, тому що лягаю то я одинадцяту під дванадцяту, але я можу годинами прокрутитися і не зімкнути око або зімкнути, але дуже легко пробудитись і, відповідно, це не про якісний відпочинок, не про сон, а вікно мелатоніну вже закрилось в цей момент. Тому важливо за себе братись. Заважає тут, звісно, тривожність. Для того я тепер поклала блокнотик. Окрім всіх пунктів, котрі я тепер поступово впроваджую в життя, кількість кофеїна контрольована, прогулянка, фізична активність, збалансоване харчування, синій екран, це ще попереду. То сьогодні я ще додала, виклала блокнотик для тривожних думок і блокнотик для ідей, тому що перед сном я втратила дуже багато класних, цікавих ідей. Хочу це поверну... ну, не повернути, а їх записувати і реалізовувати, бо класні були думки, <laughs> по-чесному.
Ще сьогодні закінчились люті створіння. Я вітаю тих, хто приймав в цьому участь. Ви великі молодці. Я теж закінчила, можна подивитися результати роботи. Я розумію, що я швидко переключилася з теми, але, в принципі, я сказала про сон все, що хотіла, тому давайте дивитися лютих створіннячок. Бо це як закінчений проєкт, як наслідок буду планувати новий на березень. Середина або кінець я дам анонс, і він буде інакший, набагато більш корисніший, наповненіший, тому мені до нього треба підготуватися. Ось, а по лютим створінням, що я хочу сказати, що ви проробили класну роботу, і я проробила класну роботу. Я випрацювала нову звичку малювання кожного дня. Останній тиждень, так як я перевтомлена, я собі дозволяла малювати через день, але по дві теми, тому що, типу, сісти і наважитись, е- зібратись, типу, малювати, і простіше вже домалювати другу тему, ніж наступного дня знову сідати і, і збиратися. Тому був такий у мене хитрий крок. Але взагалом ця звичка і те, що ми відстаємо від себе, від ідеальності, намагаємось е- прийти до якихось нестандартних рішень, якихось прикольних стилізацій, використовувати нові прийоми. Ну, я це точно робила, наприклад, в очах, в... можна прослідкувати, що я експериментувала з різними формами для себе, бо не всі я їх використовую потім уже як в фінальних ілюстраціях. Тому ви молодці. Підіймаю цю чашечку за нас і за закінчені люті створіннячка. Чин-чин! <laughs> Смачний ковть. А, так що тепер новий графік відео на ютубчик. Це буде максимум два на місяць, бо більше я не зможу. Я хотіла кожного тижня, але це дуже важко, дуже багато сил займає. Але техніка ж то куплена, тому мені не можна злитися і не робити. Буду робити. Чекайте. І Maliovana подкасти будуть виходити, але з таким же самим плюс-мінус графіком, тому що роблю я все сама. А, тому почуємось з вами. Дякую за вашу підтримку. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо щось тут вам відгукнулось або м, теж цікаво спостерігати. І просто обіймаю кожного. Дякую за вашу присутність. Почуємось, побачимось у наступному відео.